Так, добрий день, друзі, підписники мого каналу. Сьогодні трошки попрацюємо коло цієї газелі. Будемо регулювати клапана. В останній раз регулювали їх ще десь, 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 десь в тому році. Тисяч вісім чи дев'ять проїхали. Це, звісно, мало, але з такими запчастинами, як, як е, є. Зараз провіримо, які зазори на клапанах. Е, знімаємо, нам потрібно ось тут. Зараз по мінімально будемо все відкручувати, так що одягаємо перчатки. Зараз подивимося, нам потрібен оцей е, ремень, ось, бо він щось теж буксує. Відходив він не дуже багато. Зараз ми подивимося, тут якісь ремні є. Це у нас дев'ятисотий, це у нас на... Е, немає ремня. У нас должен там бути це дев'ятсот, а там повинен бути тисяча вісімдесят. Такого ремня у нас немає. Їхати його купувати. Добре, зараз щось буду думати. Ні, там ще задній циліндр підтікає, але він дуже слабо тече. Провіримо е, скати. Провіримо, як е, скати, давлення, тиск в колесах. І зараз будемо працювати далі. Погнали. І так, е, <clears throat> виставляємо покришки. Перший циліндр тут написано. І щуп нам потрібен. Та беремо прямо за вентилятор, прокручуємо, ставимо на нейтралку. Підложимо щось під... Пошли. Йдемо зараз щуп візьмемо. Так, коти, тікайте. Зараз беремо щуп. Так, ось, ось наш щуп. Так, ось наш щуп беремо. За, зазор нуль чотири. Ось наш нуль чотири самий витертий. Раніше взагалі клапанів хватало на ось, ось випускний у нас, а ось впускний. І таким образом впус-, випускний нормальний, впускний теж геть по нормі. Провіряємо далі. Так само беремо, перекручуємо за і крутимо. Так, перекрутили. Провіряємо. Зазор нормальний.
Провіряємо е, зазор. Ну, трішки можна відпустити, але все одно у нас є зазор. Трішки зараз відпустимо. Самим проблемним у нас є завжди четвертий. Ключиком на чотирнадцять придержали, отвертку вставили, закрутили. Самим проблемним у нас є четвертий циліндр. Випускний. Ну, як бачимо, випускний це у нас ось цей колектор. Клапан впускний заходить свободно. Тут теж заходить свободно. Погнали далі. Перекручуємо, дивлюся по бігунку, куди у нас ось крутимо, бачимо по бігунку і просто кришку направляємо на, напроти третього циліндра. У нас порядок один, два, один, два, чотири, три. Ось третій у нас освободився. Ось провіряємо впускний. Заходить спокійно. Сюди теж заходить майже спокійно. Можна трішечки попустити. Беремо отвертку, ключ на чотирнадцять, попускаємо і <clears throat> витираємо кришку, ставимо все на місце. Після того, друзі, як поставив карбюратор Solex на пропані машина, клапана стало менше зажимати. Тобто більш правильніша, якісніша, якісніша е, с, ну, смесь іде воздух е, з паливом. Так що, друзі, ось такий, бачите, отака просте рішення було на Соліксу набагато краще. Да, трішечки машина е, медленніше стала їхати, вроді би, но різвіша на малих оборотах, ну, є в плюс. Плюс є в Соліксу. І великий плюс, то що мотор, я дивлюся, набагато якісніше. І запуск кращий производиться, і зовсім на бензині її завожу по утрам. Так що рекомендую. Провіряємо масло. Е, тосол, масло. Зараз заглянемо. Там качається нормально пів бачка. Провіримо масло. Так. Маловато. Майже нижній рівень, но його вже треба міняти.
Зараз знімемо ось е, оцю, тому що вона болтається, там воно не зажимає, там треба розпиляти проставні направляючі трубочки такі. Так, зняв карбюратор. Е, на потаї на ці не ставало ось. Я взяв їх, воно попросверлював, а ну. О, тепер стає. То воно отак було, виходить, ця резинка не перекривалася. Все, вставляємо резинку, прикручуємо. Тепер буде класно. Потім треба нам з ремнем щось порішати. Так, поставили. Тепер наша каструлька не двигається. Тепер треба ремнем. Не допускайте на акумуляторі отакої мокроти. Ну, він часто в мене мокріє. Витирайте її, а ще лучше даже можна тряпку содою протирати, тому що електроліт з пилякою передає між собою електричество. І в нас виходить на банках замикання, коли приходить зима, недозаряди, там світ, печка е, замикає. Змить його можна водою, можна моторною. Цей К два пропшикав акумулятор. Пшик-пшик-пшик і промив. Зараз буду щось з ремнем, треба їхати купляти. Так, підкачаємо колеса. Зараз подивимося, що тут по манометру у нас показує. Так. В принципі, в принципі, більше нам і не треба. Зараз попідкачуємо. Неудобно одною рукою. Так. Підкачував колеса, лопнула шланга. Зараз попробуємо її э, отремонтировать. Сейчас мы тут її открутим, розріжемо оцю железяку, і там должны бути просто поставимо обычный кусок шланги. Так. Он так розрізав. І такі штуцерки у нас, получается, остались. Сейчас просто це у мусор. А, така шланга та никудишня. А ставимо кусок нової шланги. Зараз підберемо. Або ось газова в нас є. Вроді би більш-менш підходить. Це, наверное, п'ятерка шланга. Зараз щось підберемо з цих шланг. Так, сюди такий маленький хомутик газовий знайшов. Ну, ось сюди обичний, він тут мішати не буде нічому. Так що ставимо і погнали. Ну, воно должно типа крутитися, але нам це. О, китайське ніколи не крутилося. Погнали далі. Собираємо, качаємо далі скати. Так, зараз знімемо колесо. Е, Потекла тормозна жидкость, воно вже тече.
Пару дней, все, як бачимо. Пару дней, пару, пару год уже. Не під, що інтересно, тече і не, жидкость не уходить. Так тече геть по чуть-чуть, по- по- я подозреваю, що на ходу вона практично не тече, або так само тече. Все, зараз піддомкрачуємо, зараз зриваємо е, колеса, піддомкрачуємо. Розберемо, подивимося. Так. Отак у нас виглядає потікший циліндр. Зараз нам треба заглянути, з якої сторони у нас тече. Ну, отак піднімаємо, іде. Опа, есть. А тут. Тут сухо. З цієї сторони не вилилася жидкость, тут сухо. Розпаковуємо колодки наші. Що вони такі? Я ж ставив, вони були почти нові. Щось крепко підтерлося. Ну нічого страшного. Витираємо. Зараз скидаємо, розбираємо і добираємося до нашого циліндра. Зараз попробуємо. Він, він сильно вжався. Там получается. Ну, зараз попробуємо резинки поміняти. Так. Розібрали наші поршня, ну, видавили педалю газу. Получається, такі кольця стоять. У нас якби вони по суті є такі кольця. Всередині в нас такий вид має поршень. Бачите, трошки він, звісно, ржавуватий. Зараз ми його підчистимо. І наждачкою шестисоткою, потім там тисячка ще півтори. Трошки підполіруємо всередину, ставимо нові кольця. Такі тут штопорні кольця, такі стоять, отак вони стоять. Раз сюди їх вставляю за счет вот такого ось, таких плоскогубців. І потім поршень туди оцей вставляємо, самий поршеньок отак і прокручуємо. Ну і все. І задавлюємо його туди. От така проста система. Погнали полірувати наждачкою. Так, е, все, собрали, поставили нові резинові кольця. Собираємо, вжимаємо зараз його все це діло. І прокачуємо тормоза. Так, заливаємо жидкость. Ох, і бачок грязний. Йома, як газелька. Бесполезно тут щось чистить. Сейчас собираем. Так, жидкость начала капать, можно кран закрывать. Сейчас э, зву малу, вона мне поможет прокачать. Так. Видео Продовжується, прокачали тормоза. Зараз знімлю барабан, гляну, що там робиться, не тече наш циліндр. Так, е, провірив, не тече. Підтягнув, щось опять плотно зробив. Ну, протреться, буде все хорошо. Так, будемо ремень генератор міняти. Бо він вообще вже потрісканий. Зараз відкручуємо цей ролик. Потім відкручуємо генератор і міняємо. Генератор тут відкручуємо і знизу болтики відкручуємо. Може, і не прийдеться. Треба монтировку взяти. Так, поставив ремень. Може, зараз заведемо машину, попробуємо, що воно там буде, як він буде робити. Зараз тут змиваємо під капотку, змиваємо бачок і на тому закругляємося. Так що все. Газель. Огонь. В, в бой. Кому понравилось відео, ставимо лайки, підписуємося. Гниль там треба воно доробити. Но то вже потом. То не сейчас.